Думаю, що ми надамо право перерізати стрічечку у наш інтернет-центр Наталії Пилипівні, директору Гайсинської ЦБС, і нашому голові сільському Лабутіні Альоні Степанівні. Прошу, підходьте. Відкриваємо цей інтернет, да, щоб ви всі.
Я інтернет. Я інтернет, веб-сайт мережа, витвір цивілізації. У мене є достатньо гіг для мега-інформації. Я тут з'явився по програмі, що діє в усьому світі, щоб інтернет могли пізнати усі, дорослі, діти. У мене сайтів і конектів на кожен запит досить. Тож Google сайт усіх охочих на веб-сторінки просить. Дізнатись можна тут про все, коли і скільки йде. Для себе кожен необхідну тут відповідь знайде. Я інтернет. Ще й безкоштовний для всіх. Я диво казка. Отож запрошую на сайти, заходьте всі, будь ласка.